Да, це саме вони. Дивіться, яке чудо. Бачите, я роблю чудодійні нитки, браслети. Я вам зараз кожний перечислю, що і як, але не хватить всім, хто замовляв. Дивіться, замовити Інстаграм, Телеграм, Вайбер, Ватсап. Я напишу координати. Кожний з цих браслетів, ниточок робить монах, монах Епіфаній, з яким я давно вже більше 20 років дружу. Дивіться, він грошей не бере. Я йому купляю продукти і привозю. І він тоді своїми ручечками робить такі чудесні оберіги. Я потім їх беру і ставлю вже свої обряди. Багато хто позаказував, ждали. Дівчата, хлопці ждали. В четвер я відправляю, хто вже заказав. Він не вспіває робити. Це ж, понімаєте, кожен треба зробити. І це все натуральна ниточка. Натурально і з його любов'ю, з його чистотою зроблене. А тоді ж і я ще заговарюю по три обряда. І так, дивіться, дорогесенькі, ви дуже довго чекали. От, дивіться. Все з натуральних ниток. Чорна нитка від 77 бід, від хвороби тяжкої невиліковної, від падучості, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних ритуалів дьявольських, приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Три оберіга установлено. 9 днів я заговарювала. 9 днів, дивіться, їх мало, всім не хватить. Далі, те саме такі от натуральні ниточки, бачите, натуральні. На кожний з них ставлю по три обряда, по три оберіга. І тут перший, другий, третє буде вже на ім'я власника. Хто замовляв, це вже я буду особисто. Бачите, кожне. Далі. Червона нитка. Від зглазу, порчі, крадника, могильного колдовства, від магічних нападок, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів, від чорної дівиці, від чорних приворотів. Оце така чудодійна ниточка. Вона стягується, розтягується, все зроблено його ручками. Монаха Епіфанія. Це кожен браслетик він виплітає. Представте, яка тут енергія сильніша. Так ще я ставлю три оберіга. Далі, наконець ви дождались для діток, для хлопчиків. Дивіться, дивіться, їх мало. В мене сразу вже сьогодні 4 купили. 4 сразу, тільки даже позвонили, сказали, що вони вже є, ці купили, і я вже у четвер висилаю. Дивіться, це радужний оберіг від проклять, від зглазу, порчів, крадників, від хворі невиліковної. Це радужні оберіжки. Бачите? Теж так само Епіфаній робить їх, бачите, з натуральною ниточкою. Тут під розмір ручки. І тут я ставлю три оберіга. Це вже тут буде ставити на ім'я, хто придбає цей ниточку, бачите? Це все вузлики, тут обряди, три оберіга. Це для дівчаток червона нитка, для діточок. І саме головне, в мене їх було багато, не залишилося тільки от три. Це синій оберіг, 33 сили, здоров'я, заспокоює від нервових зривів, для якісних думок, для здорового міцного сили духу, для непохитності, від нервових перенапружень, від тоски, від сліз, від тривоги, від зривів, від те, що ви плачете, страдаєте, від мук душевних. Оце три. Теж так само Епіфаній, дивіться, якось, бачите, дивіться, кожна ниточка, вона робиться під розмір. Дивіться, розтягується і стягується. Так само два поставлено вже оберіга, третій ставлю на ім'я. Оце такі чудові річі. Він не вспіває їх робити. Все, що є, все, що залишилось. Хто замовить, відправляю в четвер, бо ограничене. Слідуюче буде тільки через 3 неділі, поки він зробить своїми ручками. Для замовлення зараз я вам підпишу тут, але ще в мене всі контакти в шапці профіля. Дивіться, замовляйте. Особисто на ім'я замовляю, третій вузлик ставлю. Ви поняли, це для діток. Це для діток, це для взрослых. Для взрослых від 77 біт, радужний сонячний оберіг, 33 сили оберіг. Все буде добре. Відсилаю, заговарюю. Моя допомога вам безмежна. Нема такої сили, щоб заборонила допомагати людям. Все буде добре.